Розпочали рік з усунення наслідків ракетного удару росіян. Мешканці одного з районів Миколаєва відновлюють свої оселі після атаки іскандерами по житловому кварталу. На щастя, загиблих немає, однак вибух зруйнував вщент два приватних будинки та пошкодив ще приблизно півсотні сусідніх. На місці вибухів зараз перебуває наша колега, кореспондентка Наталія Якобсон. Наталя, вітаємо. Як триває ремонт і скільки вже будинків вдалося повністю відновити?
Вітаю, колеги. Отже, хочу нагадати, що вибухи в місті пролунали близько чотирнадцятої години тридцять першого грудня. Ворог вип... під час масованої ракетної атаки по Україні ворог випустив по Миколаєву шість ракет «Іскандер». Одна з них розірвалася в приватному секторі безпосередньо під житловим будинком, в якому на той момент перебувало подружжя. На щастя, люди вижили, але їх будинок фактично відновленню не підлягає. Так само дуже сильно постраждав будинок, що знаходиться поряд. У всіх інших повибивало вікна, двері вибуховою хвилею, пошкоджено дуже багато крівель. Пропоную послухати місцевих мешканців з цього приводу.
Кришила олів'є за столом у врем'янки. Тут такий гул сумасшедший, як почало летіти. Я не знаю, як я не пам'ятаю, як я впала зі стула, я щось кричала, не пам'ятаю я. А потім думаю, ну і вийшла туди, е, шифера, тут нема, там нема дирки, вікна повилітали. То взагалі ужас.
Роботи було дуже багато. Люди прибирали бите скло, а також уламки дерев і парканів, предметів побуту, що перебували у дворах. Все це було зруйновано вибуховою хвилею. На допомогу власникам будинків прийшли небайдужі миколаївці, також їх рідні та близькі. Не менше чотирьох днів вони все це прибирали, а комунальна техніка вивозила сміття. Пропоную пряму мову людей.
Упала ракета, метра три, воронка в глубину, расчищаем завалы. Ну, что могу сказать, вот так вот как есть. Расчищаем, работаем. Дома посносило вокруг чуть-чуть, крыши полетели. Ну, ничего страшного, восстановим, я думаю.
Что ж мы сделали такого плохого для того, чтобы напасть на нас? Тут никаких военных объектов нету. А они хотят нас помирить и от кого-то, от чего защитить? От, от чего? Я этого, у меня это в голове не укладывается.
Усім, чиї будинки постраждали, видали дерев'яні плити, щоб тимчасово затулити вікна, а також брезент для, для крівель. Комунальні служби допомогли не лише з цими матеріалами, а й з робочими руками і важкою технікою. Докладніше про це розповість директор житлово-комунального господарства.
Так, звісно, що всі ці міри є тимчасовими, поки зима, щоб люди взимку не замерзли елементарно в своїх оселях, а вже навесні, коли стане набагато тепліше, люди вирішуватимуть проблеми з капітальними ремонтами. Наразі це вся інформація. Колеги, вам слово.
Наталя, дякуємо. З нами на зв'язку була кореспондентка Наталія Якобсон з Миколаєва. Показала, як там відновлюють пошкоджені після ракетних атак будинки.